Там є де розвернутися, там плат.
Ми будемо записувати, і можна і коментувати. То це ми зараз їдемо по роздоріжжя Козацької.
Роздоріжжя Козацької. Це провулок, я не пам'ятаю, як він називається. От, Плюшко Юрій Васильович живе, Казимір Ходаніцький.
Угу.
От, от починаючи від Плюшка, туди до роздоріжжя, там буде ще одне роздоріжжя. Оце всипати, щоб тут можна було, чи об'їзну пустити, так, пустити автогрейдер пустити і, і частково всипати.
А тут, тут колія виходить. І тут ой-ой-ой. Проїхати важко. Угу. Тут вже колія вибита.
Так, вона і вибита, і вимита.
І вибита.
Постійно стоїть вода, щось якась техніка, трактор чи що. Це Мерзенюк тут. Ну, посередині вибиває колію, чому? Тому що воно жолобом не опукло.
Ну-ну. Бачу.
Ну тут сюди, тут пару метрів всього-навсього. Я тут розвернуся зразу.
Да, тут, тут.
І його як туди заїжджати, то обрізати, зразу же трактор з прицепом. На прицеп і зразу же перебити на щепу.
А є такий апарат, що перебиває тут?
Є, є, є. Тут в комунгоспі було.
Так.
Це горіх сказати хазіям, хай вони позрізають своє. Що людське, хай люди забирають. Сказати їм, що під корінь буде зрізати, все, вони швидко зріжуть.
Да, тут дорога. Ой-ой-ой.
Ну, це, і це, це ж я ж кажу, паралельно.
Ну, а жителі цієї вулиці піднімають якісь питання про, про впорядкування?
А я, а я чого, я чого, я тут я часто тут буваю, от бачите,
Чи це тільки. Чи вас, чи це вас тільки болить?
не тільки мене, а людей також само. Та, та ж сама швидка заїхати. Ну, то, то тут вже трохи всипано. Ну це самі люди всипали.
Ага.
Плюшко і Ходаніцький туди до Зуба, до роздоріжжя. Це все. От бачите, от ширина самої. Тут можна розминутися.
Та, тут.
Може, більше вправо взяв один другий, роз, роз'їхалися.
Тут ще можна трошки, да. Так, а тут вже по вулиці Козацькій, тут, тут вже дві машини не розминуться.
Козацька, так.
Так, я бачу, бачу тут, що тут. Дуже вузько.
От і цей поворот, бачите, який є?
Бачу, да. Закритий зовсім.
Зовсім закритий.
Да.
І майже до половини гіляки нависають.
Да, тут роботи.
Тут не стільки цієї роботи. Це за два дні двома чоловіками, ну плюс трактор, трактори. Це можна зробити.
Ой-ой-ой, як тут вузько.
Ну, то дивіться, бачите, справа що робиться. Ото, що зрізали, воно тут залишилося.
Ріща, да?
Так, от, то же саме. Тут з лівої сторони також там трохи зрізали. А то рез, чекайте, рез.
То це минулого року зрізали і так і залишили.
Да, да.
А чому не забрали?
Ну от чому не забрали. Зараз так, людей нема, ще нема. Що при, при, прислали прицепа коло нього поставити. Щоб не було. Сміття згортаємо. Чим же ж ми це сміття забираємо, правильно?
Угу. Так.
Ну, то, ці, ця бузина поросла, вона ж не за день її, його бачили. А ви бачите, де приблизно був заїзд.
Угу. Да, тут же. Да, проблемна вулиця.
А там, там керничка є, то як в куточку тому. О.
Проблемна вулиця Козацька.
Так, не запалити малявочок. Ну, дивіться, в цьому магазині свій туалет. Ну там, то вони до церкви чи ще куди ходять. Тут в Яглінську свій туалет. Тут теж свій туалет.
Є, да?
Так. Але ж це центр. Ми можемо можем зараз під'їдемо. Зараз під'їдемо, де приблизно може бути. Тут то висипали хто.
Тут вис. Але вода вимиває.
Так, так.
Бачу.
Тут, тут проблемний заїзд, да, тут, тут
Я кажу, ну це жартома, правда сказано, да?
можна. Тут.
Та, таке враження, що покойник хоче вискочити, скаже: хлопці, ви проїдьте, я потім заскочу, повезете мене далі.
Да, тут легковою можна і подона розбити.
Так. Оце щебінь це я вивозив. З лічної ініціативи.
Ой, боже, як нам ці дороги поремонтувати трохи.
От. А тепер дивіться, оце, оце засипати, половина матеріалу, половину матеріалу. І це бачите, куди намило.
Угу.
Раз, і зараз друге місце покажу.
Це з, з, з горба дощ.
І тут не треба хлопця одного поставити, і отут намито. Бачите? От?
Да, бачу, з горба вода летить.
Так, так. І оці камінчики, оці камінчики від стовба, майже, майже до стовба, от, до цієї. Забрати туди, всипати, і там буде вирівняно, сплановано.
Так. О,